Коло млину, коло броду, коло млину, коло броду, два голуби пили воду, два голуби пили воду, вони пили, воркотіли, вони пили, воркотіли, і знялися, полетіли, і знялися, полетіли, і знялися, полинули, і знялися, полинули, крилечками стрепенули, крилечками стрепенули, крилечками стрепенули, крилечками стрепенули, про кохання спом'янули, про кохання спом'янули.
Шановні добродії, ми приїхали з краю машинобудівництва, металургії та кераміки. Від щирого серця вас вітаємо з новорічними і різдвяними святами. Дозвольте подарувати вам ці невеличкі подарунки. Хай на першому національному завжди стоять живі квіти. А оця бандура хай в різдвяні зимові вечори зігріває вас не тільки ваші душі, але й тіла, тому що в ній знаходиться така ріднина. Тож, будь ласка, прийміть від нас ці подарунки. Хай щастить вам всім на довгій ниві життя.